Доброго дня, шановні колеги та майбутні колеги. Мій канал створений для тих, хто хоче вивчати web development, веб-розробку, веб-програмування. І не будемо забувати те, що канал розрахований на тих, хто починає свій шлях у розробці. Тому я повинен чесно сказати, мені дуже багато людей пишуть у формі на сайту, як щось зробити, як почати, з чого почати, що потрібно. Тому запишу ось це відео, як створити просту HTML-сторінку у 2024 році. З чого почати, з чого ви можете зробити перший крок у web development. Що нам потрібно? Нам потрібен редактор для коду. Звісно, ви можете використати будь-який вбудований редактор або блокнот у Windows, macOS, Linux, але значно краще і значно зручніше використовувати редактор, який, можливо, потім ви будете використовувати все своє життя як програміста або деякий час. Я рекомендую Visual Studio Code або його відкритий аналог, це VS Codium. Це все безкоштовні редактори, дуже-дуже серйозні, які дозволять працювати і працювати у тому інструменті, який ви будете використовувати, можливо, і в компанії, коли станете вже професійно працювати у цій галузі. Завантажуємо, інсталюємо. Зауважте, будь ласка, що він є і під Windows, і під macOS, і під Linux. Тобто вам не прийдеться перемикатися. Ви можете працювати у будь-якій операційній системі. Інсталюємо і запускаємо. Я буду показувати на прикладі VS Codium. Вони нічим не відрізняються для початкового розробника, той, хто починає тільки програмувати. Ви побачите перед собою вікно редактору коду та файли. Можливо, у вас буде ще екран, в якому там Welcome Screen, щось натисніть, його можна закрити. Далі ми повинні відкрити теку, в якій будемо працювати. Зауважте маленьке «но» або «але». У мене стоїть комбінація клавіш Ctrl-O. Не натискайте її. Ctrl-O по замовчуванню працює відкрити теку тільки у macOS. За це йому велике дякую. У Windows Ctrl-O відкриває файл, і це не дуже зручно. Те, що ви бачите на екрані, це вже переналаштований Visual Studio Codium на потрібну комбінацію. Нам же просто мишкою треба тикнути Open Folder.
І вибрати теку, в якій ми будемо працювати. Вона пуста, нічого немає. Ось вона тут, ім'я її світиться, я буду в ній працювати. Вона у мене на всіх комп'ютерах називається однаково, один тест-код. Це, скажімо так, мій стандарт. Далі ми створюємо перший свій файл. Натискаємо "Створити файл" кнопка і в вікно вводимо ім'я файлу index.html. Зауважте, індекс — стандартне ім'я у прикладах та уроках. Чому так? Тому що якщо ви завантажите ваш файл на сервер, то індекс, ім'я під файл з іменем index.html, PHP буде підхватуватися автоматично. Звісно, ви можете назвати будь-як, але я вас застерігаю, що якщо ви хочете працювати в вебі, почніть назвати файли адекватно, тобто нижній регістр, тобто латиниця, ніяких пробілів. Далі йде в нас розширення. Розширення — це декілька символів після останньої крапки, які показують прив'язку файлу до програми. HTML — це стандартне розширення файлів Hypertext Markup Language, тобто язик розмітку гіпертексту. Або може бути інше розширення, ми будемо працювати з цим. Натискаємо Enter. Що відбувається у теці? Якщо ми відкриємо теку, то ми побачимо, що в нас було створено index.html файл, ось він, і він був асоційований з браузером. У мене по замовченню стоїть браузер Chrome, у вас може бути будь-який інший, і іконка буде відрізнятися. До речі, у мене ввімкнено показ розширення. Можливо, вам прийдеться у операційній системі поставити птичку так, щоб розширення відображалося. Якщо ви захочете працювати у будь-якій сфері девелопменту, розробки, то це краще зробити. На Ютубі куча відео, як зробити у вашій операційній системі це. Тому вмикаємо розширення і працюємо. Якщо ми натиснемо два рази швидко, то відкриємо цей файл у асоційованій програмі. Звісно, ми нічого ще не писали, тому ми бачимо пусте вікно. Але якщо ми клікнемо правою кнопкою миші і виберемо "Інспектувати" або інспектор, або інспектор сторінки, може по-різному називатися, знаходиться в самому низу менюхи. Можливо, менюха буде звернена, треба її розгорнути. Вибираєте "Інспектувати", то ви побачите консоль браузера. Тут є декілька елементів, нам потрібен Elements. Подивіться, будь ласка, ось таким чином браузер відображає нашу сторінку. Ви скажете, а звідкіля взялися теги?
Теги добудував сам браузер для того, щоб коректно відобразити сторінку. Ми ж нічого ще не писали. Чому? Тому що браузер сучасний – це дуже складна система, це майже операційна система, така ж складність. І він добудовує сторінку, навіть якщо ми десь помилилися. Ми помилилися, ми пусту сторінку хочемо відобразити, і браузер добудував її. Що це нам дає? Якщо ми ось таким чином напишемо, збережемо, зауважте, а ось тут є така опція, як автосейв. Подивіться, будь ласка, щоб птичка стояла. Якщо ж її немає, то у вас, коли ви вносите зміну у файл, буде ось тут або ось тут диск, який буде показувати circle, який буде показувати, що у вас не збережений файл. Я на автоматі, більше цього казати не буду, майже завжди жму на клавіатурі Ctrl-S, тобто зберегти. Навіть якщо ввімкнено автозбереження. Це вже як на підкорки зашито в мене, я вже не можу це якось робити себе. Це вже просто, ну, роками працювання в галузі Ctrl-S при кожній зміні автоматично жму. А ви ж просто зауважте, що якщо я вношу зміни у файл, то потрібно зберегти його, щоб були ці зміни відображені у браузері. Далі переходимо у браузер і натискаємо «Оновити» або F5, або Ctrl-R, в залежності від вашого браузера, або ось ця кнопка. І ми бачимо зміни. Ось тут у нас з'явилося наше число. І ми бачимо, ось тут з'явилося наше число. Але це все таке собі. Давайте ми підійдемо до цього більш серйозніше. Стираємо і натискаємо знак оклику. Подивіться, будь ласка, у нас сплила підказка, яка каже, що працює Emmet, і ця абревіатура може бути розгорнута у ось такий код. Що це таке? Emmet раніше був це окремий плагін, але він настільки став популярним, що майже всі сучасні редактори його вміють. Це дуже must-have плагін, він вбудований, його не треба ставити вже окремо у сучасних редакторах, який дозволяє писати HTML та CSS код за допомогою введення декількох символів. Ви бачите, що буде, якщо я його натисну. Натискаємо Tab. І ви бачите, Emmet згенерував ось таку структуру. Це стандартна структура HTML сторінки, тобто все, що ви бачите у браузері. Якщо ви в браузері зайшли, наприклад, на будь-який сайт, на Google, на YouTube. Не всі можуть зайти на YouTube, і це дуже-дуже здорово. Але ми можемо. В Instagram через браузер, то ви працюєте з HTML-сторінкою, і всі вони побудовані за допомогою тегів. І всі вони мають стандартну структуру, скелет, який ви тут бачите, і він є.
Тому треба це враховувати. Ми створили стандартну структуру. Ось тут у вас мова майбутньої сторінки. Якщо у вас буде, наприклад, сторінка на українській мові, то ви пишете UA. Якщо буде на англійській, то N. Якщо декілька, то вже в залежності від мови працюєте. Далі йде тег head, який містить службову інформацію та підключення файлів та заголовки сторінки. Ось це кодування майбутньої сторінки, щоб не було кракозяблів замість вашої мови на сторінці, замість вашого тексту. Ось цей тег відповідає за адекватне зображення вашої сторінки на мобільних пристроях. А ось цей тег, я думаю, ви вже здогадалися, що тег – це ось такі ось управляючі, керуючі структури, які пишуться в кутових дужках. Це потрібно, щоб браузер міг їх відрізняти від текста. Ось це текст, а ось це керуюча структура тег. Теги ви не бачите на сторінці, але браузер їх бере, інтерпретує і якось показує. Подивіться, будь ласка, ось тут у нас написано index HTML. Ми йдемо у наш документ і ось тут от пишемо my page, натискаємо «Зберегти», переходимо у браузер і оновлюємо. І ми бачимо my page. Чому так? Тому що тег title відповідає за те, що буде зображено на вкладці сторінки. Ось тут у мене зображено VS Code. Це значить, що у тегі title ось це буде прописано цієї сторінки. І це можна подивитися, якщо ви зайдете і подивитесь, що там є. Добре, йдемо далі. В тег body пишеться весь той код, який буде виводитися на сторінки. Натиснемо H1 і натиснемо Tab. Теж працює Emmet. Пишемо MyPage. Зберігаємо і дивимось, що в нас відбулося. Ми з вами бачимо сторінку, вона велика, я натисну Ctrl-0 на клавіатурі, щоб показати реальний масштаб. А тепер Ctrl так колесико миші. Можу міняти масштаб, як мені зручніше, щоб вам було видніше. Ось це сторінка. HTML відповідає тільки за структуру та вміст сторінки. Якщо ви хочете, щоб було гарно, то треба додати оформлення. Усе оформлення за оформлення відповідає CSS, тобто каскадні таблиці або каскадні листи стилів. Це ще одна технологія, яку треба буде вчити, якщо ви хочете робити сторінки для того, щоб показувати їх в інтернеті, в вебі.
Тобто HTML відповідає за структуру та текст, а CSS відповідає за красоти. Їх не вчать окремо, тому що, ну, це не має сенсу. HTML можна вивчити за там декілька годин, а потім вже CSS вчити, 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 але за тиждень можна опанувати на базовому рівні. До речі, якщо ви хочете це зробити, то приєднуйтесь, посилання під відео на курс HTML для JS-розробників. Чому він так називається? Це базовий HTML, який дозволить вам створювати складні сторінки, але планується те, що ви потім йдете вчитися все-таки на програміста JavaScript, React, Vue, Node, можливо, ну тощо. Тобто у вас це перший початок шляху вашого. Тут ми вчимо всі базові речі, всі оформлення, структури, робимо проєкт, завантажуємо його на сервер. Тобто все те, що повинен знати людина, яка хоче вчити веб-розробку. Тому приєднуйтесь, посилання під відео є, або просто заходьте на ItGid.info і шукайте HTML для JS-розробників. Добре, я сказав, що CSS – це окрема технологія. Як її використовувати? Створюємо файл style.css. Зазвичай ім'я може бути будь-яке, а CSS – це розширення є. Тепер цей CSS файл треба підімкнути в HTML. Підключення файлів CSS робиться зазвичай у тегі head. Можна робити різними шляхами, але я покажу той, який найчастіше використовується в реальному житті. Натискаємо і пишемо link. Link – це команда, яка дозволяє в HTML підмикати сторонні файли. Натискаємо Tab. І подивіться, будь ласка, в нас вже сформовано, що це буде таблиця стилів, style sheet або лист стилів. І ось тут ми повинні прописати адресу ось цього файлу. Звісно, ви можете натиснути просто S, і оскільки у нас всі файли знаходяться в одній теці, то буде підсвічено style CSS. Можна зробити по-іншому, явно вказати, що ми будемо працювати з файлами у цій теці. Крапка – це посилання на поточну теку. А в ній в мене декілька файлів, і я можу просто вибрати потрібний мені файл, натиснути Enter. Ось таким чином. Як перевірити, що ви не накосячили? Зберігаємо, перемикаємось у браузер і оновлюємо сторінку. Дивимось у вкладку «Консоль». Якщо буде помилка, ви її тут побачите. Давайте я створю помилку. Такого файла в мене немає. Ctrl-S зберіг. І дивлюся в браузері, оновлюю сторінку.
Ви бачите, що такий файл не знайдено, і помилка сталася у файлі index.html на сьомому рядку. Перевіряємо. Сьомий рядок, ось ця помилка. Тобто ви бачите, що браузер не тільки відображає ваш файл, але й показує помилки. Прибираю помилкові символи, зберігаю і йду ще раз у браузер. Оновлюю, в консолі більше помилок немає. До речі, тут може бути помилка, яка каже, що нема favorite icon. Тобто іконка ось ця йде за замовчуванням. Не треба якось реагувати, поки на це ви все це навчитеся в курсі, як це виправляти. Добре, як же додати оформлення? Перемикаємось на Style CSS і пишемо HTML body. Я пишу оформлення для тегів HTML та body. Зазвичай їх пишуть ось таким чином, перераховуючи їх через кому. Тобто і для HTML, і для body тега оформлення буде однаковим. Перше оформлення, яке я хочу вибрати, я не пишу його повністю, я просто ввожу перші символи, а далі мені редактор підсвічує можливі стилі. Я напишу background color. Я дуже поганий у плані дизайну. Весь мій дизайн — це червоний прямокутник і чорний фон. Тому я виберу щось, наприклад, ось таке. Ви бачите, що тут вже показується колір, який буде, його можна міняти, але це мені не дуже важливо. І color – це властивість, яка відповідає за колір тексту. Можна писати white, можна написати за допомогою хекса, наприклад, FFF. Тощо, багато можливостей прописати колір. Я за це все розповідаю, але будемо притримуватися одного стилю. Як це працює? Ctrl-S натиснули, перемкнулися в браузер, оновили сторінку, і ви бачите, спрацювало. Якщо ми, подивіться ще, будь ласка, якщо я перемкнуся на елемент і виберу тег або ж HTML, або body, то у правому боці браузера є така вкладка, як Styles. І тут показано, що для HTML body прописано в файлі style.css на першому рядку ось такі стилі. До речі, якщо я помилюся, то давайте я помилюся. Ну, по-перше, редактор вже починає щось казати. По-друге, у браузері ви зможете побачити, що тут є помилка.
Вона, ось ця помилка, невідома властивість, знак оклику у трикутники, тобто треба перейти у Style CSS на перший рядок і звернути увагу, де виправляти. Тобто браузер — це дуже класна штука, вона дозволяє виправляти ваші помилки і дивитися на них. Оновлюємо. Можна вмикати, вимикати стилі. Ви бачите, гратися з ними. Навіть можна тут щось на ходу підписувати, але це не дуже зручно. Тут є багато можливостей, тобто треба це все вивчати окремо, але для базового використання ви вже щось знаєте. Далі йдемо і напишемо ось такий стиль Font Family. До речі, можна теж скористатися Emmet ось таким чином, тобто FF натиснути Tab, і буде щось написано. Але ми пропишемо повністю і подивимося, що нам запровадить редактор Emmet і Visual Studio Code. Подивіться, будь ласка, кучу шрифтів нам рекомендує для використання. Чому шрифтів багато? Відповім. Тому що шрифти – це окремі файли у рамках операційної системи. Якщо у вас якогось шрифта немає файлу, то, наприклад, наш любимий Times New Roman, яким реферати раніше писали та друкували в університетах та школах, його просто не буде в операційній системі. Ви не зможете його використати. А якщо ми прописали ось таке, то в операційній системі повинен бути файл шрифта Courier New. Тому зазвичай у вебі, а ми не знаємо, хто буде переглядати нашу сторінку. Її можуть переглядати на Mac, на Linux, на Windows, на планшеті з Android, на iPad якихось там девайсах. Може, хтось на телефоні за допомогою Java Opera на дуже-дуже старому дивитися. Тому, можливо, такого шрифта просто не буде. Тому для веба пишуть зазвичай декілька шрифтів через кому, враховуючи на те, що, можливо, якийсь шрифт буде. Якщо ж ніякий не спрацює, то пишуть просто шрифт виду. Тобто тут буде вже використовуватися той шрифт, що за дефолтом встановлений в браузері. Зберігаємо і дивимося, як помінялися. Оновлюємо сторінку і бачимо, що шрифт замінився. Ми з вами створили першу сторінку, вона працює, вона вже має підключені стилі, і ми можемо від неї вже стартувати і крокувати далі. До речі, Courier New дуже люблять дизайнери у лапках. Чому? Тому що багато хто робить такі шрифти, а вони не дуже гарні у плані читаємості. Ну і тому, коли ти кажеш, що зроблю все Courier New, дизайнер починає тіпати.
І він пускає слину. Але то таке, це вже не наші проблеми. Ми розробники, ми можемо робити код, а вони повинні робити красиво або показувати, як вони хочуть, а ми вже на їх базі робимо гарно. Добре, йдемо далі. У нас вже є сторінка, давайте ми додамо ще один файл. Зображення. Зображення в HTML-сторінку можна інтегрувати різними засобами. Тобто є декілька видів тегів, але один із самих старих тегів – це IMG. Натискаємо Tab. Зауважте, теги бувають двох видів. Є парні теги, в яких є відкриваючий тег і закриваючий, а є непарні, в яких є просто тег. В нього нема тега IMG ось такого вигляду. IMG. Ось таким чином. Він ось такий. До речі, непарні теги. Оце непарний тег, оце непарний тег, оце непарний тег. А ось парний тег. Непарні теги дуже важливі у плані роботи з атрибутами. Ось ця штука називається атрибут. Ось такого вигляду, що міститься у тегі, є атрибутом. Зараз я виділяю декілька атрибутів, щоб ви зрозуміли, що це таке. Ось це все атрибути. Атрибути або налаштовують, або змінюють роботу тега. Дуже-дуже іноді серйозно змінюють. У тегі image IMG є декілька атрибутів. Атрибут SRC відповідає за посилання на зображення. Атрибут alt відповідає за SEO, за підказку браузеру, пошуковим системам. Дехто його не заповнює на навчальних уроках, але у реальному житті його майже завжди повинні ви заповнити описом зображення. Добре, як же виглядає зображення, коли його немає ще, я не прописав. Натискаємо «Зберегти», оновлюємо сторінку, і ви бачите, нічого немає, зображення нульове. Ось воно підсвітилося 0 на 0. І мені треба взяти зображення. Зображення може лежати на вашому комп'ютері, а може десь в інтернеті бути. Наприклад, правою кнопкою миші копіювати адресу зображення. І вставляємо шлях от сюди між лапок. Це посилання на зображення. Браузеру нема різниці, де знаходиться зображення. Якщо він зможе до нього долізти, то він його відобразить. У даному випадку це посилання на зображення, яке лежить на сервері ItGid.info, і ми можемо з ним працювати. Давайте подивимось, натискаємо Ctrl-S і оновлюємо сторінку в браузері, щоб подивитися, як буде працювати.
І ви бачите зображення. І ось тут зображення є. Ми ніяких стилів до нього не писали. Це вже виходить трохи за рамки цього уроку. Що ми з вами зробили? Ми з вами зробили HTML-сторінку, ми підімкнули CSS, ось воно. Ми підімкнули зображення зовнішнє серверу і відобразили все це в браузері. Ось так виглядає наша сторінка у теці. Це два файли, тому що зображення лежить в інтернеті. Файл index.html і style.css. Ми можемо перенести їх на сервер і вже робити реальну адресу в браузері, працювати з цим. Але це вже трохи потім. Якщо ви хочете пройти весь цей шлях веб-розробника, спочатку вивчити HTML та CSS, як я вказав, це не займає багато часу, за тиждень можна впоратися. І вже йти далі, вивчити цю технологію для того, щоб розуміти, як будується сторінка. То посилання під відео є, приєднуйтесь до курсу HTML для JS розробників. Тут ви вивчите все, що потрібно, навчитися працювати зі всіма тегами, властивостями, робити анімації, зробити проєкт, завантажити на реальний сервер ваше резюме, яке ви самі розробите за допомогою Bootstrap, і вже зможете дивитися, як це все працює, і крокувати далі, вивчати JavaScript, React, Vue, можливо, Angular, іти у бекенд ноду вчити, там вже буде видно. Приєднуйтесь, якщо ж вам просто було це корисно, лайкайте, пишіть питання, якщо вони є. Під відео я відповім на всі. Також зауважте, я показав урок, який працює у десктопних операційних системах. Але якщо ви хочете, якщо вам цікава тема розробки, веб-розробки на мобільних пристроях, телефонах, планшетах, то пишіть у коментарі, я останнім часом дуже цікавлюся цією темою, розповім про свої напрацювання у даній галузі. Тобто, чи можливо в принципі і як розробляти веб-розробку робити на планшеті, наприклад, які є ліміти, що ми можемо робити на планшеті, що ні. Пишіть коментарі, буду, якщо це цікаво, записувати відео. З вами Олександр Лущенко. Наступним відео я покажу, як зробити першу JavaScript програму та TypeScript програму для початківців. І ви можете приєднатися до будь-яких тем, зможете зрозуміти, як я це роблю, і писати вже свій код згідно тих уроків, які я викладаю на своєму каналі. До речі, дуже-дуже дякую вам. Я бачу, що ще приєдналося декілька підписників. Давайте вже дожмемо хоча б до 2000. Ну, дуже якось це дивно. Відео пишу непогані, я так думаю, а підписників дуже мало. З вами був Олександр Лущенко. Дякую, що дивитесь українською мовою. Бувайте, тримайтеся.
Все буде добре, а ми з вами обов'язково зустрінемось ще і будемо працювати у web-розробці. Бувайте!